В православній церкві дуже багато ми розповідаємо, настановляємо, закликаємо до духовного життя. А що таке є духовне життя? Саме важливе – це боротьба із пристрастями нашого єства, яких є у нас дуже багато. І що ми повинні робити? Як ми повинні боротися? Нам здається, що ми маємо виконати, вичитати молитви, ми маємо прийти на сповідь і на причастя, ми маємо зробити щось, виконати. Це так по-земному. І тоді вже у нас все зміниться. Але потім знову ті пристрасті знову приходять до нас. І ця боротьба духовна у нас вирує. І ми лякаємося від цього. І тоді кажемо, ну все, не може бути духовного життя. В Євангелії від Матфея, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш, Господь каже: терпінням вашим спасайте душі ваші. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Що це означає? Це означає, що боротьба духовна – це є боротьба всього життя. І як ми можемо боротися? І як ми повинні боротися? Перше, це, як говорить блаженний Діадох, вища ступінь духовного життя – це розум безпристрасно повинен бути у Бозі. Безпристрасно бути у Бозі. Що це означає? Ми стараємося весь час молитись. Тоді, коли ми не працюємо розумом, коли ми можемо читати молитву про себе, весь час молитись, весь час роздумувати над всім творінням, яке є навколо нас, роздумувати про всі ті події, які навколо нас. Але обов'язково потрібно читати Священне Писання, Біблію. Обов'язково молитися і обов'язково приходити на сповідь і причастя. Як говорить про те, що таке є дуже велике, сильне духовне життя, апостол Павло в посланні своєму до Коринфян. В першому посланні до Коринфян, тринадцятий розділ, він говорить наступне. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом.
Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє тільки з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не промине. Тепер залишаться ті три, так говорить апостол Павло, це віра, надія і любов. Але найбільша серед них це є любов. Сьогодні дуже важливо, щоб ми, дорогі, в нашому духовній, в нашій духовній боротьбі роздумували про Бога, чинили добрі справи, і якщо зробили якийсь гріх чи прикрість кому, попросили у них прощення, примирилися, тобто, щоб у нашому серці, в нашому розумі завжди був мир і молитва. І тоді це буде початком становлення духовного єства, що називається подобою Божою.